Та що, добрий вечір. Чернігівщина нас не відпуска. Раз, світла нема. Оприділили ми пацанюра. Зараз трошки підсвічу. Уже Юрчик просить, просить, чистота, порядок. Ну, нам сподобалось, що чистота отут. Це саме основне. Коротше, оприділили в нас друга форсуночка покинула наш чат. Зараз будемо дуться, видимоться, поміняємо одну форсуночку. Ще там, ну понятно, тут дуже багато нюансів по машині. Тут я навіть туди не дивлюсь. Нам саме основне зараз пропрацювати мотор, щоб не забило оцього паренька і не наробило ділов, бо цей навантажувач не любить цього. Іменно цей мотор. Він сразу дере гільзи. Якось так. Все, технологія дяді Валерій Миколайович, он де ще по тьомкам ходить. Ото таке. Якось так, поїхали.